Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання. Тим, чия праця тяжка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання! Кожен день обов'язково зранку ми йдемо до школи. Йдемо до школи, щоб навчити, щоб все знати, з вами щоб поспілкуватись, поспілкуватись. На уроках нам цікаво, ви завжди розповідали, розповідали. Будемо ми пам'ятати, будемо завжди ми знати, завжди ми знати, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати й писати, батьків поважати, збагатили юну душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою. Ви чарівна і привітна, матінка багатодітна, багатодітна, словом тихим дивовижним, поглядом ясним і ніжним, ясним і ніжним, зігрівали, наче вперше ви моє дитяче серце, дитяче серце. Ми з вами Завжди будем і ніколи не забудем. Ми не забудем, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати й писати, батьків поважати, збагатили душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою. Ви нам відкрили світ весь, ви запалили світло, ми всі вас дуже любимо, вас ми вже не забудемо, ви справедлива і чесна, ви, мов зоря небесна, що по житті нам світить, адже ви перша в світі, що навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати й писати, батьків поважати, збагатили душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою.
З Днем вчителя вітаємо всіх наших вчителів. Щастя і здоров'я бажаємо вам, щоб ви ще не одну осінь з нами зустріли. Ви ті, що відкрили нам двері до знання. Ви ті, хто з посмішкою зустрічає нас у класі. Ви ті, хто інколи ставить двійки нам, але потім дає можливість їх виправляти. Ви ті, хто з розумінням ставиться, коли ми не робимо домашнє завдання. Ви ті, хто захоплюється нашими знаннями. Ви подорожуєте по класах і робите нас мудрішими. Ми дякуємо вам.
Дорогі вчителі, гурт «Струни серця» дарує вам пісню про Україну.
Де сяє сонце золоте і журавлі кличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Любі вчителі, дякуємо, що нас навчаєте.
Дякуємо вам, ви найкращі.
Гарний вчитель вміє навчити всього, навіть того, чого не вміє сам.
Дорогі вчителі, ми вас дуже любимо, ви дуже класні, ви нас багато чого навчили, і ми надіємося, що ми ніколи не розлучимося.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння 12, почуття гумору 12, кмітливість і винахідливість 12, любов до дітей 12, здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо, 12 з плюсом. Вітаємо вас!
Неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе.